Пластмасовий завод.
Колекціонувати марки закарпатець почав ще з раннього дитинства. Перший політ людини в космос дав поштовх вивчати космонавтику та знайомитись із піонерами цієї науки. Свого першого листа Йосип Зігмундович адресував саме Юрію Гагаріну. Через 3 місяці отримав відповідь. Відтоді й почав вести переписку з радянськими та закордонними астронавтами. До кожного із них звертався індивідуально й писав від серця.
Написав: «Дорогой Юрій Олексійович, я щасливий, що ви мені відповіли. Я восхищався вами як космонавтом. Я після вашого польоту став ізучати літературу по космонавтиці і дуже-дуже багато знаю. Тому я щаслив, що ви мені написали. Ви така людина, котра все життя записала себе в історію людства».
Автографами відомих космонавтів закарпатець не обмежився. Серед колекцій Йосипа Зігмундовича особисті підписи президентів та прем'єр-міністрів України, Росії, Сполучених Штатів Америки та відомих посадовців країн-сусідів. Один із листів закарпатського колекціонера потрапив і до королеви Великобританії, утім очікуваного автографа від монарха так і не отримав.
Вона не може послати автограф, тому що вона має зв'язки із багатими знайомими людьми, і вона відповідає тільки тим, котрих вона знає. Я написав, що «Ваше Величество, пригласите меня в Англію, ми познакомимося, і туди мені дади автограф». Получаю лист, тут що написаний, що секретарша написала, що вона розуміє юмора.
Йосип Зігмундович пишається не лише своєю відомою колекцією листів. Кілька років тому Державне космічне агентство вручило закарпатцю сертифікат, який підтверджує, що його ім'я носить зірка нашої галактики у сузір'ї Ліра. До того ж, влада Виноградова присвоїла колекціонеру звання почесного громадянина міста. Утім, попри всі визнання, колекціонер прагне лишень одного для своїх надбань.
Я би отдав би з удовольствием, отдав би в детський музей, все отдав би, щоб люди бачили. Але це не цікавить нікого, це нікому не треба.
Частину своєї колекції закарпатець подарував Полтавському музею космонавтики й авіації. Для решти, а це сотні марок, листів та фотографій, шукає дбайливого власника.
Якби я знайшов би якогось чоловіка, котрий прийшов би сюди, но тільки з Закарпатської області або з України, що хоче купити мою колекцію, я би свою колекцію, звісно, продав би, но з условієм, щоб я побачив, де оці речі будуть знаходитися.